Всім привіт! Рада вітати вас на своєму новому влозі. В мене, як завжди, на голові незрозуміло що. Я зараз збираюся в дуже швидкому темпі. В мене з моїм колегою по плейбеку буде консультація, він мені буде давати поради, якісь, можливо, лайфхаки, як мені покращити, поліпшити свою гру. Тому я зараз швиденько збираюся туди і беру вас з собою. Можливо, ми підемо ще з вами заберемо знеболювальне, тому що я буду робити електродепіляцію, а це доволі болісна процедура, принаймні для мене. І мені потрібен жель, такий гель, який знеболює і буде мені принаймні не так боліти з ним, я сподіваюся. Тому запасайтеся смаколиками, будемо з вами сьогодні дивитися на гарний Краків і буду розповідати вам щось цікаве. Хм? Знаєте, <laughs> хочу сказати, бути блогером, таким, яким я хочу бути, з професійною технікою і з правильним підходом дуже важко, тому що в мене зараз в рюкзаку ціла купа техніки, там штатив, який важкенький, потім звук, такі, знаєте, мікрофони маленькі, павербанк, різні провідочки. Ну, <laughs> відчувається ця вся вага, відчувається, що однак в торбі щось є, і це доводиться нести на моїх плечах все. <laughs> Але нічого. Мені навпаки цікаво познімати. Я дуже люблю цей момент, коли я не поспішаю нікуди, і в мене достатньо часу, щоб познімати вам, показати щось гарне. Тому я навіть рада. Сьогодні вихідний, і я маю таку можливість показати вам все хороше і гарне. Дивіться, яке гарне нам з вами послання залишили е, піарщики польські. Тут написано «Пам'ятай про себе». Що ж, непогане, непогане жичення. Ми зустрілися з Владом, провели е, таку дуже класну консультацію. Він мені дав багато корисних порад, якими я обов'язково зустріну, скористуюся. Як мінімум, я дізналася про свої особистості, до яких я часто прибігаю на сцені і використовую їх, коли не знаю, що мені робити. І, наприклад, в мене є особистість, знаєте, Такої сварливої тітоньки, коли я дуже така експресивна, токсична <laughs> і не все розуміюча. І, власне, іноді я використовую цю субособистість, коли не знаю, як мені грати, що мені робити. Ще в мене є трікстерська субособистість, коли я являюся, знаєте, таким зачинщиком конфліктів на сцені і починаю дуже так себе зухвало поводити і прям провокаційно, провокуючи інших акторів до якихось дій. І це дуже хороші такі інсайти для мене, тому що я розумію свої сильні сторони, слабкі, я розумію, в чому я можу далі розвинутися і в чому можу стати кращою, що мені можна поліпшити, аби надалі робити свою гру ще більш крутішою, більш професійною. Ну, не скажу професійною, але більше відчувати історію. Для мене це дуже важливо. Я прям дуже сильно хочу розвиватися в сфері плейбеку. І мені ця зустріч допомогла запалити цей вогник, який в мене потух, знаєте, знайти ще якусь додаткову мотивацію, розвиватися в цьому і бути, а, і бути в сфері плейбеку, бути його частиною. Я дуже з цього задоволена. Зараз покажу вам Краків, зараз будемо з вами їхати е, до е, дівчинки, яка робить мені електродепіляцію, та ми з вами візьмемо е, знеболювальне для мене. До widzenia.
Мій трамвай сімдесят другий. Я дуже люблю їздити в кінці трамваїв. Я сідаю прямо на останнє сидіння, бо тут дуже гарне вікно і класно видно місто. Привіт, вітаю вас в новому дні. <laughs> Я сьогодні теж маю вихідний. У мене два вихідних підряд посеред тижня. Це була середа і сьогодні четверг. А, зараз збираюся на репетицію. У нас буде репетиція з новими учасниками. Це люди, які займаються а, плейбеком з нашою Веронікою. А, і ми будемо разом з ними грати, проведемо спільну репетицію. Цікаво, що з цього вийде, цікаво познайомитись з новими людьми, дізнатися щось нове. Беру вас з собою на репетицію, можливо, покажу вам щось звідти, як у нас там все буде проходити. Я думаю, вам це теж цікаво буде подивитися, дізнатися. А, ну, настрій хороший, заряджена на продуктивну репетицію. І, знаєте, якось сама не помітила, як настав вже вечір, а нібито нічого не встигла зробити, а вже майже закінчився день. І чи це так зимовий час на мене впливає, чи в мене просто щось сталося з відчуттям часу, я не знаю, але я не встигла побачити, я не встигла помітити, як закінчився день. <laughs> Мабуть, трошки мені прикро через це, тому що я хотіла зробити дуже багато чого сьогодні. Наприклад, позвонити в ветеринарну клініку і дізнатися, скільки приблизно коштуватимуть такі звичайні підставові щеплення для мого котика, але я не встигла. Хоча, хоча, можливо, я ще встигну, можливо, я ще їм позвоню і запитаю. Так, можливо, зараз це зроблю. Подивіться, яка в мене гарна кофтинка сьогодні. Така блакитна з квіточками, яку я купувала минулого разу, вдягаю її сьогодні вперше. Сподіваюся, всіх нею вразити. <laughs> Я жартую, вона, можливо, мало кому сподобається, але я купувала її не для того, я купувала її, тому що вона мені дуже сподобалась. Вона неймовірно м'яка і тепла. Ось такий він непередбачуваний цей Краків. Я йшла, була нормальна погода, тепер почався дощ. Добре, що я з собою ношу парасольку, тому що так би я дуже промокла. Я повернулася вже додому. У нас була дуже крута репетиція, познайомилася з новими людьми. Вероніка, яка є однією з учасницею нашої команди, вона проводить навчання для інших учасників, які хочуть бути теж плейбекерами, які зацікавлені в плейбеці. Вона проводить для них такі курси, і, власне, ми сьогодні знайомились з людьми, які ходять на ці курси. І це був класний досвід, тому що ми працювали в такому незвичному просторі, там були картини, присвячені подіям Голодомору, або ті події, які відбувалися на Освєнцимі. Ми так і не зрозуміли конкретно, які саме це були події, але щось пов'язано з тим. Це були жахливі картини, на яких зображені жахливі неприємні сцени, але тим не менш нам вдалося співпрацювати з тим простором і якось спробувати зробити з цього щось хороше і попрактикувати свої плейбекерські навички. Я була неймовірно рада побачити дівчинку і Лею, яка підписана на мене. Вона була на наших перформансах, також вона була на декількох відкритих репетиціях. І я була рада сьогодні її побачити, і вона мені зробила комплімент стосовно моєї кофтинки, за що я їй дуже вдячна, тому що в мене були сумніви стосовно неї, бо <laughs> мій чоловік сказав, що вона як бабська, ця кофта, типу, що вона, е, типу, що ця кофтинка, вона як бабусина, і вона мені не личить. <laughs> Я трохи через це хвилювалася, але мій, мій якийсь внутрішній спокій мене віднайшов, коли мені зробили комплімент, і це дуже так роз... урізноманітнило мій день, і я дякую тобі, що ти е, сказала мені це. Дуже тобі дякую. І дуже було приємно побачити людину вживу, яка дивиться мої влоги. Ми не знайомі з цією дівчиною. Сподіваюсь, можливо, якось познайомимось. Але Все одно було приємно почути якийсь відгук від живої людини, яка дивиться мої відео і якось зацікавлена ними. У мене сьогодні такий настрій, коли хочеться вам всім сказати дякую, що ви в мене є. Вас поки що не дуже багато, але я вас не вимірюю в кількості, як то кажуть, не в кількості, а в якості, тому що ви насправді в мене дуже всі класні, і я вдячна кожному, хто пише хоч якийсь коментар, що ви ставите вподобайки і ви дивитесь мої відео. Також хочу сказати окремо дякую Шопотихі, яка пише свої коментарі, яка відгукується на кожне моє відео, яка мене сильно мотивує. Я ось залишаю вам тут її канал. Будь ласка, перейдіть. В цієї дівчини насправді дуже багато чого цікавого і багато всього різноманітного. Вона живе в Кореї і вона дуже цікаво про це все розповідає. З нею приємно проводити час. Я обожнюю її влоги, тому що вони дають мені якийсь внутрішній спокій. І я якось захоплююсь нею, тому що вона сама колись згадувала в коментарі під моїм відео, що у нас з нею є певна різниця в віці, і вона могла бути моєю матір'ю, <laughs> я могла бути її донечкою. Але, дівчата, вона так круто виглядає, що ого-го, правда. <laughs> Я прям захоплююся нею, тому що людина веде YouTube, Instagram, Telegram, TikTok навіть. І взагалі в неї два, дві, крути, дві крутих е, цуценятки, е, Сара і Фріда. Вони дуже милі, дуже класні, я вам раджу подивитися, правда. А, і Шопотиха дійсно це людина, яка мене надихає, і я рада, що я серед цього безмежного, величезного, без, бездонного інтернету знайшла собі людину, а, з якою можна поспілкуватися, поговорити на якісь теми, і яка мене підтримує дійсно, тому що от я відчуваю від неї підтримку стосовно свого і своєї діяльності, тому що вона колись рекомендувала мій телеграм-канал в своєму інстаграмі, і я рада, що, що ми віднайшлися, і от хочу вас теж заохотити подивитися її контент, вона насправді дуже старається. А, Іноді мене засмучує те, що мої деякі відео не набирають велику кількість переглядів, але я розумію, що це все тимчасово, і я знаю, до чого я йду. Мені подобається знімати, мені подобається з вами розмовляти, мені подобається е, якось з вами взаємодіяти. Мені подобається, що взагалі в мене є люди, які мене можуть дивитися і з якими я можу поділитися чимось ціннісним для себе.
І, можливо, хтось в цьому віднайде щось своє. Я від цього дуже кайфую, і я дуже люблю знімати влоги, мені це подобається. Іноді я навіть під час цієї справи якось відпочиваю, морально почуваю себе легше, просто через те, що я говорю, через те, що я проговорюю якісь свої проблеми, те, що я можу з кимось поділитися, і те, що ви можете мене почути. Я насправді дуже рада, що в мене є, хоч невелика поки що, але от аудиторія. Дякую, що ви зараз зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Я думаю, на цьому я завершу наш влог. Сподіваюся, вам сподобалось бути зі мною. Дуже вас всіх люблю. І бережіть, будь ласка, себе, намагайтеся висипатися, їсти регулярно і е, прислухатися до себе. Бережіть себе. Па-па. До зустрічі в нових влогах.
Ну ви подивіться, який красень сидить. Ну ви подивіться на цю солодку булочку. Ну ті бозі, бозі, бозі. Бозі, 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 мозі, мозі. Ти такий гарний. Ти дуже гарний котик. Тіпка. Кс-кс-кс.